Підготовка до святкування сімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні та обговорення щодо покращення роботи первинних ветеранських організацій стали ключовими питаннями міського пленуму ветеранів.
Вопросы очень много проблемных. Это и социальная защита наших ветеранов, их прав, их льгот, медицинское и обслуживание, и обеспечение. Ну и мы, как ветераны, особенно ветераны войны, мы уделяем внимание и героико-патриотическому воспитанию нашего молодого поколения.
Подякував за активність ветеранським організаціям міський голова Володимир Дебой виступив на пленумі зі звітом роботи за рік місцевої влади.
Я сьогодні також виступлю перед ветеранами з першим своїм звітом в цьому році за рік діяльності міського голови. Хочу з ними порадитись, як і що робити далі в місті Житомирі. Ну і саме головне – подякувати і побажати їм здоров'я. Подякувати за те, що вони з нами є, за те, що вони активні. І ви бачите, що сьогодні ранок, а вже повний зал людей, які не байдужі, які прийшли для того, щоб почути, що робиться в місті, для того, щоб висловити проблеми, які є в місті, і для того, щоб покращити, як вони кажуть, життя для своїх дітей і онуків.
Галина Штика працює відповідальним секретарем в Богунській ветеранській організації, зауважує, що сьогодні активно співпрацюють зі школами, волонтерськими організаціями щодо героїко-патріотичного виховання молоді.
Ветерани, активісти, з яких дуже багато вчителів, настроюють нашу молодь на те, що люди, ветерани, одинокі вчителі, вони потребують допомоги, і тому ми дуже багато працюємо зі школами, з волонтерами, учнями, які допомагають нашим ветеранам, які цього потребують.
Майже сімдесят років ветерани війни виступають консолідуючою ланкою для всіх верств населення та гідно несуть естафету мужності та патріотизму.